Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Президент США Дональд Трамп заперечив, що нібито пропонував президенту України Володимиру Зеленському віддати Донбас Росії. У розмові з журналістами на борту Air Force One він заявив, що такого ніколи не було. Глава Білого дому вважає, що сторони мають зафіксуватися на поточних лініях фронту і зупинити бойові дії.
Вони повинні зупинитися просто зараз на лініях фронту, повертатися додому, перестати вбивати людей і все. Що стосується Донбасу, то нехай залишається так, як є зараз. Зараз він уже розділений. І я думаю, що Росія вже контролює сімдесят вісім відсотків території. Сторони можуть щось узгодити пізніше.
Раніше Вашингтон Пост написав про те, що російський диктатор Путін у телефонній розмові з президентом США Дональдом Трампом нібито вимагав повністю відмовитися від Донецької області, назвавши це умовою припинення бойових дій. Тиск на Росію має посилюватися, щоб сформувати спільну позицію. Україна щодня веде переговори з європейськими лідерами. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Глава держави запевнив, Кремль не отримає жодних подарунків.
Ми нічого не будемо дарувати агресору, нічого їм не забудемо. Ми чітко бачимо, що ця Росія є довготривалою загрозою. Отже, нам в Європі потрібна довготривала співпраця та реальні результати і в короткій перспективі, і більш далекоглядно, щоб люди могли жити.
Володимир Фесенко, політолог, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю.
Але коли ми чуємо, хай е, Трамп відкараскався від того, що він пропонував нібито Володимиру Зеленському віддати Донбас Росії, але він точно казав, що давайте зафіксуємося на поточних лініях фронту. А фіксація на поточних лініях фронту не може перерости потім в звернення до України, до Володимира Зеленського віддати Донбас Росії. Хай навіть ті сімдесят вісім відсотків, про які так часто говорять зараз в медіа.
Знаєте, теоретично може бути все, що завгодно. Однак я нагадаю, що ще одинадцятого березня цього року в Джидді, в Саудівській Аравії, українська сторона з Сполученими Штатами на високому рівні підписали спільну декларацію, узгодили спільну позицію щодо формату завершення цієї війни. Це припинення вогню, повне припинення вогню вздовж лінії фронту. На даний момент це єдиний спосіб завершити війну. Якщо зараз починати переговори про статус окупованих територій, а це, скоріше за все, буде як частина будь-яких мирних переговорів, тому що треба обговорювати багато питань, і повернення полонених. Зараз це відбувається так по партіях, але принцип України всіх на всіх. Це питання Відшкодування збитків України від російської агресії, багато інших важливих питань. Але от статус окупованих територій, це точно буде обговорюватися, але позиції України і Росії принципово розрізняються, вони абсолютно протилежні. І тут компроміс навряд можливий. Тому е, е, припинити бойові дії вздовж лінії фронту – це єдиний можливий компроміс на сьогодні, щоб вийти з війни. Причому йдеться, звичайно, і про припинення бойових дій на фронті, на суходолі і в повітрі теж. Що стосується вимог, ну вимоги, от як є вимоги з боку Росії, є вимоги з боку України. Наші вимоги, щоб окупанти вийшли з українських територій. Навряд вони це зроблять, але ми це, це, цього зараз вимагаємо, вимагали з першого дня війни і навіть з чотирнадцятого року, і зараз цього вимагаємо. А вони будуть вимагати, щоб ми віддали Запоріжжя і Херсон. Для нас важливо інше, от в контексті Трампа. Те, що Трамп зараз повернувся до позиції, яка була в березні. Тому що е, в квітні і особливо влітку були коливання, і навіть в серпні, от коли була зустріч на Алясці, вже там проявлялася готовність американців, ну, у всякому разі, деяких людей з адміністрації Трампа, перш за все, Стів Уіткофф, його спецпредставник в відносинах з Путіном, готовність от домовитись на російських умовах. Давайте віддамо Донбас і все, війна закінчиться. Ми розуміємо, що це не так. Тому що якщо Путін отримає без бою частину нашої території, завтра точно він буде вимагати. Віддайте Херсон і Запоріжжя, потім віддайте Харків і Одесу і так далі. Це неминуче буде. Якщо він стикається з спротивом, от тоді, да, тоді вже інакша ситуація. Тому в даному випадку не йдеться про якісь територіальні поступки України. Дали цитату нашого президента, де він чітко заявив нашу позицію. Він це казав і раніше, коли тільки з'явилася ця ідея одностороннього виведення українських військ з Донбасу. Він вже і в серпні, і на початку вересня казав, що це неприпустимо і неможливо для нас. Ми не будемо обмінювати наші території на наші території. Ну і американці, мені здається, це розуміють, тому от Трамп і каже про те, що треба зупинитися там, де є, по лінії фронту. От головне, щоб він доніс цю думку до Путіна.
Так, але додає, що потім, але додає, що потім вони домовляться, це якраз і є основною складністю. Якщо Трамп відмовився передавати Україні томагавки, ми про них стільки говорили і так на них сподівалися. І також говорить про те, з посиланням на Reuters, цитую, що треба гарантії безпеки надати Україні і Росії.
Е, Україна чітко розуміє, і ми вже за цей час, піднімаючи питання гарантій безпеки, я думаю, дали пояснення всім нашим глядачам, що таке гарантії безпеки для нас. Про які гарантії безпеки гіпотетично може йтися до, для Москви? Що вони собі можуть гіпотетично виторговувати? І чи США та країна, яка може ці гарантії безпеки гарантувати на зараз обом сторонам? Чи там йдеться виключно про зняття санкцій, Росія на цьому постійно наголошує?
Ну, це теж буде питання переговорів з боку Росії. До речі, в переговорах з цього питання обов'язково мають взяти європейські країни. Тому що багато галасу, що європейців нема в переговорах.
Звичайно.
Вони опосередковано беруть участь в переговорах через нас і через комунікацію з Трампом. І Трамп змушений рахуватися теж з позицією європейців. Щодо гарантій безпеки для Росії. Ну, відповідь на це запитання достатньо проста. Путін про це сказав ще до вторгнення в Україну і повторював вже після вторгнення. Це відмова України від членства в НАТО. Ми не будемо відмовлятися. Наша позиція, от одна з наших червоних ліній, про це казав і президент Зеленський, і міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Наша позиція така. Одна з червоних ліній, от крім невизнання окупованих територій, це неможливість втручання в наш внутрішній і зовнішній суверенітет. Відповідно, ми не будемо змінювати наші внутрі... зовнішньополітичні цілі. Тобто ми не будемо відмовлятися від прагнення інтегруватися і до Європейського Союзу, і до НАТО, що б там не хотіла Росія. Однак Трамп, на превеликий жаль, але готовий пожертвувати темою НАТО. Тому е, е, американці неодноразово казали, і сам Трамп, що ну, по темі НАТО перспектива України закрита. Е, вони готові цим пожертвувати. Е, от тут ситуація суперечлива. Щодо України, ми вимагаємо обов'язково гарантії безпеки. До речі, після зустрічі з Трампом Зеленський, коли розмовляв з європейськими партнерами, він теж піднімав це питання. Я думаю, воно буде обговорюватись і зараз. Між іншим, на мій погляд, з високою вірогідністю ми на цьому тижні побачимо активність наших європейських партнерів і в комунікації з нашим президентом, і в комунікації з Трампом, щоб була спільна позиція перед переговорами Трампа з Путіним в Будапешті. Гарантії безпеки, які зараз розглядаються, вони не є в повному сенсі гарантіями безпеки. Тобто нам ніхто не дасть ядерну зброю. Нас, на жаль, не беруть в НАТО і не дадуть нам гарантії захисту, тобто за нас не будуть воювати.
Звичайно.
Однак нам обіцяють підтримувати нашу сильну армію, зберігати нашу сильну, сильну армію. Це суперечить російській позиції про демілітаризацію України. Нам обіцяють, що одна, вірніше, ми ведемо переговори про те, щоб однією з гарантій безпеки був вступ України до Європейського Союзу. Йдеться також про присутність європейського контингенту на території України, військового контингенту, за підтримки США. І санкції, збереження санкцій проти Росії.
Пане Володимире, і санкції. Давайте на цьому поставимо крапку, тому що вже новини мають з'явитися в ефірі, працюватиме інформаційна служба. Володимир Фесенко, політолог, назвав.